La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами почитаємо віршик і поговоримо про один з фруктів – грушку. А віршик так і називається «Грушка». Та пригадаємо ще, які фрукти ми з вами знаємо. Подивіться, малята, що це у вазі? Так, це фрукти і ягоди. А як називається цей фрукт? Чи то жовтий, чи зелений, наче лампочка висить, тільки зовсім не горить. Найсмачніший фрукт у світі люблять і дорослі, і діти. Так, це груша. Де росте груша? На дереві. Якого вона кольору? Так, вона жовта. А яка вона за формою, на що схожа? Груша схожа на трикутник. А яка вона на смак? Ой, солодка, так. Послухайте віршик Катерини Перелісної «Грушка». Грушка я хоч невеличка, та солодка і м'яка, і цвіла я, і наливалась, і поспіла. Глянь, яка! Понеси мене до мами, подаруночок зроби. Хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі. Ось такий, малята, віршик. Яка грушка за розміром? Невеличка, так, молодці, уважні були. А яка ж вона на смак? Ой, солоденька і м'якенька. Кому пропонує груша зробити подарунок? Так, мамі. А кому ж матуся віддасть грушу? Звичайно, своїй дитині, дівчинці. Давайте подивимося на фрукти і коротенько їх опишемо. Що це? Яблуко, воно яке?
Кругленьке, червоне. А це що? Це персик. Персик який? Жовтий, круглий, м'якенький. А це що? Слива. Вона яка? Синя, овальна. А це вже наша знайома груша, вона яка? Жовта, трикутна. Послухайте ще раз віршик про грушку. Грушка я хоч невеличка, та солодка і м'яка, і цвіла я, й наливалась, і поспіла. Глянь, яка. Понеси мене до мами. Подаруночок зроби. Хоч я знаю, що матуся всю мене віддасть тобі. Давайте ще пограємо. Скажіть, яке яблуко? Яблуко смачне, солодке, соковите, а груша? Спіла, корисна, а слива? Вітамінна, ароматна, а персик? М'якенький, жовтенький, кругленький, смачненький, молодці малята. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі!